Що стосується питання, чи буде продовжено «Рамштайн», чи не буде, питання не піднімається, тому що я маю на увазі, тому що всі розуміють, що наступна зустріч в лютому, всі про це вже домовились, тому я на це дивлюсь також дуже з позитивом, що для нас важливо цей майданчик, на якому зустрічається така велика кількість країн, щоб він продовжив свою роботу.
А «Рамштайн» умовно можна змінити назву на Вісбаден?
Ну, в Вісбадені у нас і так є місія, там працюють, ви знаєте, працюють військові багатьох, багатьох країн світу, і, і наша там є присутність, це дуже важливо. Питання в цілому не в назві, щоб ви знали, що «Рамштайн», вони збирались і в «Рамштайні», і збирались в Брюсселі у минулому році, і десь було п'ятдесят на п'ятдесят. І, але головне, що там приймались важливі рішення щодо підтримки України. Зараз важливо, наступна зустріч, вона є, вона, ми розуміємо дату і розуміємо місце. Ну, я не хочу про це говорити публічно.